Протест гірники розпочали ходою від проспекту Чорновола до обласної адміністрації. Там вимагали зустрічі із керівниками установи. До акції долучились 200 шахтарів. Шахтарям заборгували 281 мільйон гривень.
Наші діти хочуть їсти. І ми змушені зараз піти на акцію протесту, хоч, тому що немає в нас виходу більше. Особисто я на все готовий. Ну, і поїхати і в Київ, і робити так, як воно, але все, що було по закону.
Основною вимогою це є виплата заборгованої заробітної плати. Це однозначно. Це тому, що без заробітної плати шахтар не шахтар і працювати задарма по торіс він в цьому плані не може. Ну і знову ж таки, ми сьогодні маємо, будемо казати, ціну на тонну вугілля 1650 гривень. Це не та ціна, яка могла би нас задовольнити і могла би бути рентабельною для підприємства. Ми в свій час продавали вугілля по 2400, 2200, 2100. На сьогодні ми ж знову вимагаємо, щоб підняли ціну відповідно ринку.
До гірників вийшов заступник голови облдержадміністрації.
Наголошую фактично, яким чином і за рахунок чого виплачується заробітна плата. Перше, це в межах програми реструктуризації, це державний бюджет, інша складова – це надходження коштів від реалізації вугільної продукції. От фактично якраз основна проблема, основна заминка – це за своєчасні розрахунки за відвантаження вугілля.
За його словами, 215 мільйонів гривень заборгувало підприємство «Центренерго» і віддати борг зможуть у лютому 2022 року. Ми намагались отримати коментар від «Центренерго», однак це поки не вдалося.
Аналогічно підтримуємо позицію ДП «Львіввугілля» профспілок, що вказані кошти повинні надійти ще в межах цього року. І, зокрема, ще швидше ми говоримо про серпень-вересень.
Шахтарі кажуть, якщо до 12 серпня їм не виплатять хоча б половину заборгованості, протести триватимуть.
Львівська обласна рада буде вона заблокована і працювати вона не буде до тих пір, поки ви людям не повернете гроші. Ми готуємося з сходу, шахтарі готовляться, голови теркомів. Якщо нічого не буде, ми будемо змушені, ми вже перекривали Хрещатик.
Нагадаю, 3 серпня у Сокалі мітингували жінки шахтарів. Вони теж вимагали, аби їхнім чоловікам виплатили зарплату. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.